Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вирішила показати вам нашу улюблену страву. Вона вживається вже охолодженою, тобто це у результаті буде холодна така закуска. Вона, я б не сказала, що дуже швидко готується, але ж смачна така. Перше, що нам треба, от я вчора зварила у шкірці два великих буряки і три великі моркви. Велика морква – це така морква завдовжки 20 сантиметрів. І така товстенька вона. І великий бурячок, він теж такий, як великий кулачок. Ось, зварила, воно охололо, і сьогодні вранці я почистила та потерла буряк та цю моркву варену потерла на великій тертушці з великими отворами. Потерла. Паралельно я підготувала, очистила три великих цибулини. Цибуля жовта українська, звичайна наша улюблена. Буряк і морква теж українські, українського виробника. Ось три великих цибулини я нарізала таким середнім, навіть великим кубиком таким. Ось я нарізала цибульку, і буде в мене ще ця ікра морквяно-бурякова заправлятися хвилин за 15 до готовності, заправлятися вона повинна томат-пастою. Ось. Але сьогодні в мене томат-пасти не оказалося. Є така ось якась імпортний соус томатний, але ж тут чим він добрий, що тут м'якоть томатів, як написано в складі. Тобто він такий з м'якоттю томатів, ще додані якісь травки ароматичні і перчик гострий червоний, а також перець тут є червоний не гострий. Ну, спробуємо. Взагалі дуже непоганий. Буквально пару ложечок треба буде додати наприкінці готування нашої ікри.
Сіль, цукор за смаком, це теж буде наприкінці. Ось зараз в мене вже половину буряка і моркви. Ось я вкинула вже на пательню. Розігріта олійка рослинна. В мене олія соняшникова. І зараз я додам другу половину моєї суміші овочевої, перемішаю гарненько, накрию кришкою і буду тушкувати, помішуючи обов'язково, 15 хвилин. Потім, коли протушкується трохи бурячок з морквою, я додаю цибулю, перемішую гарно і тушкую ще 15-20 хвилин на середньому, навіть даже маленькому вогні. Ось, в мене електроплитка. Так я зараз поставила на 3, а потім я на 2 переключу і буду дотушковувати на 2. Ось, зараз воно так тушкується тихенько. От, тушкується. Ось, ну, пізніше побачимось. Ось, друзі, пройшло вже, мабуть, 10 хвилин, і я побачила, що вже достатньо гаряча в мене суміш ця бурякова морквяна. І коли ви побачили, що вона вже розпарилася добре, тоді можна починати вмішувати цибулю. Ось я закинула всю цибулю і вмішую її у гарячу цю суміш. І навіть додала ще трошки вогню, щоб вона, цибуля, схопилася гарячою температурою. Значить, як рекомендують кухарі деякі, що потрібно цибулю спочатку класти на пательню, обсмажувати, тоді якби буде аромат, там все таке. Але ж я не раджу, знаєте чому? Тому що коли ви кладете цибулю, вона у нас дуже солодка, вона що починає? Починає нагріватися у цієї олії. Нагрівається, вона видає дуже багато цукру, видає свого соку. І цей цукор, цей сік починає пригорати на нашу пательню, а потім ми повинні це туди ще додавати інші інгредієнти, і потім воно швидко пригорає. Ось. Тому я раджу цибульку додавати Усередині приготування страви. Ось це вона, бачите, вона зразу починає вже видавати сік, стає прозорою, от, видає сік, цукор, і це все всмоктується в наш продукт і вже менше пригорає. Ось, но ми ще помішуємо, помішуємо. Ось, накриваємо зараз кришкою і будемо так тушкувати на середньому вогні вже фактично до повної готовності нашої цибулі. Побачимо ще. Ось, друзі, повертаємось. Ось я додала 2 столові ложки цього соусу. Я спробувала його, він дуже гострий такий. Тобто, звичайна томат-паста, вона ж не гостра, її можна більше додавати. А цей соус я додала тільки 2 ложечки на цю повну пательню нашої ікри. Ось, додала, я ще люблю дуже куркуму, посипала зверху куркумою, сіль, цукор обов'язково для балансу смаку. Ось, розподіляємо це все. І я люблю трішки, щоб була кислинка. Я додала оцту, звичайно, оцту. Який у нас оцет український наш? Я просто купляю один той же оцет багато років. Ось, дуже відомій торговій мережі. Я не буду рекламувати, але він, ви знаєте, що є у нас більш такі дорогі мережі, є більш дешеві, такі демократичні, народні. І ось у цій мережі оцет, він незмінної якості такий, у них є своя лінія з виробництва, і вони виробляють це дуже, і він такий, ну, натуральний дуже. Ось. І я цього оцту буквально 1 столову ложку, ось, і зараз у нас все так весело кипить, тушкується. Зараз будемо накривати кришкою, ставити на маленький вогонь. Ось, і тепер тушкуємо ще хвилин 15. Вже у нас однорідна маса, ми бачимо, друзі, який стоїть тут аромат, я вам не можу передати. Це аромати буряка злились з ароматом моркви, цибулі. А зараз ще додані оці всі прянощі, Це щось неймовірне. А коли воно вистигне, ця закуска, це взагалі будуть смаки ще краще з'єднаються між собою. Це ви тільки будете куштувати і потім себе за столом контролювати, щоб не з'їсти все відразу, я вам гарантую. Побачимось. Ну ось, любі друзі, я потримала десь на гарячій плиті ще півгодинки, тоді ікра буде дуже смачна. Вона така гарна, соковита вийшла. Ось там сок. Ось. Ну, спробую. <laughs> Просто пісня. Це я для вас спробувала, любі друзі. Я взагалі ніколи її не пробую, не куштую, тому що вона ще неадекватного смаку, так як вона тепла, а потім, коли вона вже вистигне, от тоді да. Ну і зараз дуже смачна, дуже. Ось. Наступного дня можна їсти. А як кажуть, а якщо зовсім не вмоготу, ну, тоді можна вже через пару часиків скуштувати. Ось, я ще вирішила, в мене були горіхи волоські подрібнені. І я вирішила ще столову ложку додати горіхів наприкінці. Просто для аромату, для смаку. Горіхи вони завжди надають страві таке щось пікантне, щось грузинське таке навіть. Ось в мене пів сковородки я переклала вже у мисочку таку салатничку. Ось така салатничка, почти повна. І зараз другу салатничку перекладу це все. І холодильник, хай настоїться. І будемо наступного дня, вже коли настоїться гарно, тоді будемо куштувати. А це незамінний додаток до страв з м'яса. М'язко воно Перетравлюється важкувато, і коли додаєш до м'яса, з м'ясом подаєш до столу, тоді воно так зм'якчається все у шлунку і гарно перетравлюється. Можна підсмажити відбивну, ескалоп свинячий, лангет або стейк з яловичини. І дуже буде смакувати з цією буряковою ікрою. На все добре вам. Пока-пока.